Ранковий обстріл.
Все було дуже страшно, дуже громко.
Розкажемо про атаку на Миколаїв 6 липня. Другий день триває ліквідація наслідків обстрілу.
Почалось відразу прибирання.
Покажемо, як містяни оговтуються від пережитого. Природа сприяє пожежам.
У нас дуже багато вітру і сонця.
Через спеку на Миколаївщині діє найвищий рівень пожежної небезпеки. Сьогодні понеділок, 7 липня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Сьогодні вранці росіяни атакували FPV-дроном акваторію Очаківської громади на Миколаївщині. Без постраждалих, повідомили в ОВА. Також вчора, 6 липня, окупанти обстріляли з артилерії Куцурубську громаду на Миколаївщині. У селі Дмитрівка пошкоджено адміністративну будівлю та котельню школи. Постраждалих немає. Окрім того, вчора зранку Миколаїв зазнав серію ударів дронами «Шахед». Постраждали двоє людей, зокрема 31-річна жінка з тяжкими травмами була госпіталізована, а 35-річному чоловіку надали допомогу на місці. Відомо, що жінка залишається у важкому стані. Натомість, за інформацією ОВА, минулої доби сили ППО в області знищили 6 шахедів. Одразу після ранкового обстрілу Миколаєва у неділю 6 липня на постраждалі локації вирушила наша знімальна група. Відомо, що атака пошкодила десятки житлових будинків, адміністративні будівлі, кафе, магазин, банк та інше. Про все, що бачили наші журналісти, дивіться далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Ранок 6 липня видався у Миколаєві неспокійним. Російські війська атакували місто групою дронів «Шахед». Зафіксовані влучання у центральній історичній частині міста, пошкоджено цивільну інфраструктуру, приватні житлові будинки, а також відомо про постраждалих людей. Детальніше про все зараз. Обстріл стався між 9 та 10 годину ранку, коли в місті оголосили повітряну тривогу. Вже вчергове було атаковано історичну центральну частину Миколаєва, а мішенями окупантів стали мирні житлові квартали.
Ми з вами знаходимося на одній з локацій, яка найбільше постраждала. Це був прильот шахеда в багатоквартирний двоповерховий будинок. На щастя, загиблих немає. Вже комунальні служби приступили до прибирання території.
Прильоти спричинили кілька пожеж, які загасили силами вогнеборців. За даними ДСНС, горів нежитловий двоповерховий будинок і покрівля іншої двоповерхівки. Площа займань склала 50 і 20 квадратних метрів відповідно. Обстріли пошкодили будівлю кафе та банку, цивільні автівки, офіси, а також оселі людей. Понівечило і житло пані Галини, коли родина тільки зібралася зранку снідати.
Чули, як дуже гучно летить шахед, потім він ускорявся, чи я не знаю, чи він падав, але гучність була сильніша. Дуже було страшно, ми посхвачувалися.
Підбігли в одвірки, стали, все рухнуло. Все було дуже страшно, дуже громко.
Жінка та її сім'я ВПО. Війна змусила їх залишити рідну домівку на лівобережжі Херсонщини. Вибравшись з окупації, вони переїхали до Миколаєва, розповідає Галина. Але російська агресія застала їх і тут.
Що скажу? Дуже образливо, що ці росіяни, можна матюкатися, я заматюкаюся. Вигнали з хат нас і тепер іще рушать всю Україну.
Через російську атаку двоє людей травмовано. Як інформують в Миколаївській ОВА, 31-річну жінку госпіталізували у стані середньої тяжкості, а чоловіку 35 років меддопомогу надали на місці. Михайло згадує, що був вдома і, почувши перші вибухи подалі, відразу побіг в кімнату до своєї доньки.
І в цей момент відбувся вибух. Я швидко забіг до дочки в кімнату свою і подивився, що з нею все було добре.
Вас сильно поранило?
Я спочатку нічого не відчув, потім вже коли до доньки сів, побачив, що кров тече. Спочатку подумав, що це у неї, але це мені в голову від осколок якийсь посік.
Зараз вся родина і знайомі допомагають прибирати будинок, який зазнав значних руйнувань через вибухову хвилю.
Всі окна повилітали, криші немає, стіни теж деякі потріскалися. Це так, якщо на перший погляд. Криша – це основне, її нема, ви бачите.
Наразі на всіх локаціях триває ліквідація наслідків обстрілу. Допомагають волонтери, гуманітарні організації, працівники адміністрації, а також залучені комунальні підприємства «Ело Автодоріг», Миколаївські парки, Комунтранс та «Деспілот».
В першу чергу зашиваємо вікна ОСБ плитами. Наразі доставлено більше 300 квадратних метрів плит ОСБ. Працює більше 40 працівників КП «ДС-Пілот». Виконуємо, як я вже сказав, роботи по зашивці вікон.
У місцевій владі не виключають, що усунення наслідків може зайняти кілька днів, допоки не буде надана вся допомога постраждалим.
Всі роботи будуть виконані в той термін, в який ми зможемо. Люди будуть працювати без обіду, цілодобово і будуть вжито заходів для того, щоб наші громадяни мешкали в безпечних умовах.
Разом з тим правоохоронці фіксують наслідки ворожих атак, збирають докази. Миколаївською обласною прокуратурою розпочато розслідування за фактами вчинення чергових воєнних російських злочинів. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім назвав залякуванням і психологічним тиском на миколаївців російські атаки, вчинені минулими вихідними на обласний центр. На думку посадовця, дії окупантів мають протилежний ефект і призводять лише до роздратування містян російським агресором. Ось що з цього приводу сказав очільник регіону в ефірі національного телемарафону «Єдині новини».
Це велика атака була. <clears throat> Наші збройні сили тільки збили 26 штук.
Було вночі по Коблівській громаді по Рибаковці прильоти, по інфраструктурним об'єктам вночі також багато, біля 20 штук, але все в молоко. І зранку, такого я не пам'ятаю дуже давно, атакував місто Миколаїв в час робочий, ну, верніше, в неділю, але в час, коли зазвичай люди вже знаходяться на вулиці. Пошкоджений банк, салон краси, там об'єкт, там ресторан, кебаб невеликий. Ну, <clears throat> логіки в цьому нема, тобто це просто діючі підприємці, банки там на тому тижні відкривав там картку, поновлював верніше. Але, на щастя, обійшлося без жертв. Були відключення по електриці, більше 500 абонентів вночі, але 26 залишилися не включеними. На 7 ранку обленерго включила всіх абонентів в місті. Там лише ті будівлі відключені, які постраждали, як ви бачите, дуже серйозно. Я думаю, залякування. Тобто зараз ми всі втомлені, ми всі обговорюємо якісь там питання, які не пов'язані з війною, і відчувається, що люди роздратовані, це першочергово через росіян, те, що третій рік, четвертий йде війна, повномасштабна, скажімо так, і росіяни підливають масло в вогонь, скажімо. І я обумовлюю це саме цим, тому що 9:40 приблизно це була атака, коли місто все живе, вихідний день, тобто кожен займається своїми справами, і ось така атака, це більше психологічна.
У Миколаєві другий день триває ліквідація наслідків російської атаки 6 липня. На місцях працюють комунальники, а людям надають допомогу представники адміністрації Центрального району міста. Детальніше про те, як Миколаїв оговтується після російської атаки, дивіться у репортажі Катерини Рупташ.
Зранку 6 липня Росія атакувала історичний центр Миколаєва шахедами. Внаслідок атаки постраждало двоє людей – 31-річна жінка, яку госпіталізували до медзакладу, та 35-річний чоловік, якому допомогу надали на місці. Крім цього, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, адміністративні будівлі, навчальний заклад та заклад харчування, а також магазин та банк.
В центральному районі дві локації падіння уламків, що призвело до виникнення пожеж і значних руйнувань житлових будинків та адміністративних та нежитлових будинків. Загалом десь 15 будинків по центральному району зазнали різного ступеня ушкоджень.
Одразу після атаки на місці почали працювати комунальники, представники адміністрації Центрального району, благодійники та небайдужі люди.
Після того, як було локалізовано пожежі, на місце виїхали комунальні служби, наше КП «Лофтодоріг», КП «Пілот», Миколаївкомунтранс, адміністрація Центрального району. Тобто почалось відразу прибирання, ліквідація наслідків, допомога мешканців, закриття ОСБ панелями та плівкою вікон, дахів. Червоний Хрест надавав гуманітарну допомогу.
На щастя, обійшлося без загиблих, однак значних руйнувань зазнали оселі людей. Пан Олег показує пошкодження свого житла. Каже, що стіни тут доволі товсті, але навіть це не змогло захистити будівлю від руйнувань.
Це от у мене. Встигли вчора забити вікна, бо його там більше немає. Тут ось теж, виходить, повністю вилетіло. Ну і дах, відповідно. Його тут так само вже немає. Залишилась тільки стеля. На ній усе й тримається, тому що балки, виявляється, міцні.
Балки, это самое еще, как говорится, крепкие.
Пан Олег переконаний, його самого та сусідів врятувало справжнє диво. У момент атаки він перебував на роботі.
Были не в доме.
Усі були не в будинку, бо якби усі були тут, то це було б все. От у мене стулки були біля дверей. У сусідів двері через весь коридор пролетіли, а металопластикові вікна пролетіли через усю кімнату. Тобто вони проломили перегородку і повилітали сюди, а уламки скла застрягли у дивані. Тобто пробило би.
Встряло. То есть пробило бы.
Сусідка пана Олега пані Валентина каже, що разом із чоловіком того ранку вони були не вдома. На її думку, саме це і вберегло їх від трагедії.
Ось тут воно все потягло цю сторону, потріскалося. Це шпалери тримають. Якщо їх зняти, то все посипеться. Ми були на дачі, нам пощастило. Якби ми були вдома, он диван увесь пробитий, усе оце було пробите склом. Коли ми прийшли, воно ще тут стирчало. Якби ми були тут, то ми б не залишилися в живих, це точно.
Свідком тієї жорстокої ранкової атаки став Іван, який мешкає неподалік.
Чули, як шахеди почали літати, утром збивали їх. Я прибіг додому, я був у дядь Сережі, у сусіда свого. Забіг, у нас середня кімната, виходить, сама маленька, де ми могли сховатися від прильоту. Дуже благодарен Богу за те, що, во-первых, це було воскресенье, що тут не було многолюдно, тому що тут обично многолюдно і машин багато, а то, що воно прилетіло, тут практично не було нікого.
Будинок, у якому Іван проживає разом із родиною, теж зазнав пошкоджень від вибухової хвилі.
Розбиті всі стекла, вікна повибані. Це ми вже міняли, оце ось цю часть ми вже міняли. Тобто нам допомогу дали, зашили цю часть. І починається з криші, щоб ви самі розуміли, криша розбита повністю. Внутрі потолки, стіни, це все, ну, це просто тільки потрібно ремонтувати, все.
Ліквідація наслідків атаки наразі триває, а людей, чиє майно постраждало, закликають звертатися щодо комісійного обстеження.
Вчора, в принципі, максимально адміністрація Центрального району відпрацювала. Фахівці зробили обхід постраждалих помешкань, поспілкувалися з мешканцями, взяли в них Контактні дані і зробили там ну, первинну фіксацію. Далі тепер після мешканці там збирають певний пакет документів, там, в тому числі там отримують документи від поліції, що там відбулася атака, а потім вже також комісійне обстеження, на підставі якого там відбувається фіксація, складаються акти, і потім люди в залежності від ступеня пошкодження або отримують компенсацію, або квартирні сертифікати.
Комісійне обстеження об'єктів, які були пошкоджені внаслідок атаки, проводитиме управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У ніч на 7 липня Одесу атакували російські дрони. Про це повідомили у ДСНС. Унаслідок удару загинув охоронець. Чоловік перебував у приміщенні на території новобудови. Зруйновано гаражі, адмінбудівлю на СТО та будівельні споруди. Як повідомив начальник Одеської ОВА Олег Кіпер, вибухи спричинили масштабну пожежу. Як наслідок згоріли легкові авто, вантажівки та автобуси. Прокуратура відкрила провадження за статтею про порушення законів і звичаїв війни. Ліквідація наслідків триває. Російська армія обстріляла село Надеждівка на Херсонщині. Про це повідомила Херсонська ОВА. Снаряд влучив у приватний будинок. Травмовані 19-річний хлопець і 67-річна жінка. Обидва з вибуховими травмами. Юнак також має уламкові поранення. Постраждалих госпіталізували. Пошкоджено 10 осель і будівлю освітнього закладу. У домівках вибиті вікна й двері, зруйновані дахи та стіни. Як повідомив начальник ОВА Олександр Прокудін, за добу росіяни обстріляли 39 громад. Загинули двоє людей, ще дев'ятеро поранені. Пошкоджено житлові будинки, АЗС, авто і транспорт ДСНС. Минулої доби надзвичайники 41 раз залучалися до ліквідації пожеж, що сталися на Миколаївщині. Поки одні караули приборкували наслідки російського обстрілу в Миколаєві, інші боролися з людською недбалістю та гасили сухостої і загоряння у сільгоспугіддях. За інформацією ДСНС, загальна площа пожеж на відкритих територіях склала майже 12 гектарів. До гасіння разом із вогнеборцями залучалися і підрозділи місцевих пожежних охорон. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім вказав на природні фактори, що сприяють поширенню пожеж на відкритих територіях і у природних екосистемах. Нагадаємо, через надзвичайну спекотну та вітряну погоду кінець червня та початок липня характеризується великою кількістю пожеж у Миколаївській області. Вогонь спричиняє величезні збитки довкіллю, до того ж вигорають чималі площі зернових культур. І ось що з цього приводу сказав начальник обласної військової адміністрації в ефірі національного телемарафону «Єдині новини».
Найвищий червоний п'ятий рівень.
І в нас дуже багато вітру і сонця. Тобто і зараз ще збирають врожай, тому пилюка, це все підвищує пожежну небезпеку, і наша МЧС працює в підвищеній готовності по всій області.
Служба безпеки України спільно з Нацполіцією та прикордонниками викрили канал переправлення військовозобов'язаних за кордон. Як повідомили в СБУ, трьох жителів Вінниччини віком від 18 до 24 років затримали за спробу вивезти призовників з Миколаївської області до невизнаного Придністров'я. Свої послуги вони оцінювали від 6 до 10 тисяч доларів. Клієнтів шукали в соцмережах. Двох фігурантів затримали на Одещині, третього – у Вінниці. Далі пряма мова.
Наразі правоохоронці повідомили фігурантам про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі.
У Миколаєві судитимуть трьох посадовців за продаж фальшивих меддовідок для уникнення мобілізації. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Обвинувачують командира взводу правоохоронного органу, посадовця Центрального ТЦК Миколаєва, а також директора однієї з місцевих лікарень. За версією слідства, наприкінці 2024 року правоохоронець почав шукати чоловіків, які хотіли уникнути служби. Разом із медиком і представником ТЦК вони оформлювали фіктивні діагнози. Вартість своїх послуг оцінювали у 8 тисяч доларів. Усіх затримали у лютому цього року під час передачі грошей. Їм інкримінують хабарництво, за що передбачено до 10 років ув'язнення. З нагоди Дня військово-морських сил України, який відзначався 6 липня, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відзначив миколаївських морпіхів. Про це повідомляють у 36-й бригаді морської піхоти. Під час привітання воєнноначальник подякував військовим за мужність і стійкість у боях на найскладніших ділянках фронту. За самовіддану службу морські піхотинці отримали державні нагороди та почесні відзнаки від головнокомандувача. В Одесі під пам'ятником Дюку археологи знайшли унікальні історичні артефакти. Про це повідомив ректор Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського Андрій Красножон. Розкопки на Приморському бульварі розпочали 25 червня спільно з Інститутом археології Національної академії наук України. На глибині 1,5 метра було виявлено уламки амфор, скіфської кераміки та давньоримського посуду. За даними одеського видання «Думська», археологи виявили культурні шари від 5 століття до нашої ери до 14 століття вже нашої ери. Серед найцікавіших знахідок чаша генуезького періоду, яка може підтверджувати існування тут італійської факторії, а також залишки тесаного каміння, ймовірно, частин стін фортеці Хаджибей. Поруч також виявлено сліди давніх житлових забудов.
Наостанок про погоду у вівторок, 8 липня. Вранці небо буде у Миколаєві ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура коливатиметься від 19 до 36 градусів. Вітер переважно південний, помірний. Середня вологість повітря складатиме 53%. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо останніх новин. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.